Всім доброго часу. Знаєте, хочеться подивитися стосовно Романа Червінського. А саме європейські погляди на це, американські і так далі. Гарна свічка моїх рук. Отже, Роман Червінський. Роман Червінський. Я хочу глянути, наскільки обізнані в цій справі європейці, наскільки обізнані в цій справі Америка. І наскільки хочуть скрити в Україні його справу. Цікаво, так? Десять пентаклів. Я вам скажу, що, що думає стосовно Червінського європейці. Все ж таки вони... Да, вони просто роздивляються. Якщо коротко, знаєте, вони просто роздивляються, їм це показують як людина, яка мала щось, людина, яка є, має вину, яка в чомусь звинувачена, дійсно там по справедливості, так їм показують. І вони просто роздивляються. Вони роздивляються, як людину збивають з ніг. Все, ви це бачите. І вони всі знають, що це гра. Реально, вони знають, що це гра. Все. Вони просто роздивляються і не хочуть приймати в цьому а, участь. Не хочуть приймати в цьому участь. Ось так. Їм це зараз, от стосовно Червінського, вони розуміють, що це гра, а, і для них це е, е, просто, ну, хто кого переможе. Ось так. Вони жадібно на це дивляться. Стосовно Америки, так, вони бачать, що людину заполонили, вони знають, що це брехня, і теж знають, що ця брехня йде від... Зараз хвилинку, уточнюю.
Йо-моє. Да, вони знають, що це йде прямо від президентства українського. Стосовно України, стосовно України, наскільки Україна хоче це скрити, всі нюанси за Червінського? Наскільки, ну, і ще раз кажу, вони покажуть, показують європейцям, америкосам про, скажімо так, це ми зараз з вами в дружніх стосунках, ми зараз там, скажімо так, один одному допомагаємо, ми працюємо. Ми працюємо над знищенням, так, так би мовити, ворогів. Да? Тобто там карта роботи ще випадала, ми працюємо про те, щоб зупиняти нам не, нам незручних, тих, хто проти нас міг щось робити. Ось так. Тут зупинка, мова про зупинку. Зупинка людини, яка може дійсно щось змінювати, робити, подавати ідеї, їх же втілювати. Ось так. Тобто тут людина, яка може дійсно робити справу. Ось так. Якщо європейці тільки роздивляються, Америка повністю розуміє, що тут просто іде тотальна брехня і а, буквально це, знаєте, це як в полоні людина. Тут не може кроку зробити ця людина, безправна. І в страхах, до речі, от намагається в страхи. Ось так. Чи будуть щось робити з Америки, з Америки, з Америки? Блін. Чи будуть щось робити з Європи? Ні. Ні, з Європи ні, з Америки, ну, ще передадуть привіт, да, да, да. Щоб зупинити це все і щоб, можливо, дати шанс витягнути. Будуть звертатися до головнокомандуючих, скоріше, скоріше всього. Я маю на увазі, скоріше всього, це до президента. Ось так. Так що... Але зараз вони роздивляються на цю гру над жертвою всі.
Це що стосовно Романа Червінського. Дорогі українці, будь ласка, ставте обов'язково лайк, підтримайте мої відео і пишіть коментарі, а також пишіть свої питання під цим відео. Буду роздивлятися, якщо щось буде для мене цікавим. Буду роздивлятися. Дякую вам, пока-пока.